Антон Чехов.
Чехова.
Радость.
Ми нажимаємо.
Захохотал и сел в кресло, будучи не в силах держаться на ногах от счастья.
І гучність, тембр це.
Это невероятно. Вы не можете себе представить. Вы поглядите.
Ну, хочемо, допустимо, послухати радіо. Переходимо вправо.
Ось так просто та легко користуватися тифлофлешплеєром, каже тренер-консультант Петро Озарчук. Живиться пристрій від розетки чи ж бо батарейок. Останні можуть працювати без підзарядки 18 годин поспіль. Зчитувати ж інформацію тифлофлешплеєр може як з диску, так і з флешки. Втім, це ще не всі його можливості.
Тексти він може читати, текстові документи, аудіокниги або вже по інтернету зв'язується з подкастами або радіостанціями. Ну, такий принцип.
Подібний прилад є лише у 5 містах України. Коштує він близько 5 тисяч гривень. Втім, рівненській книгозбірні дістався безкоштовно.
Тифлоплеєр – це є один із першим таким засобом реабілітації для людей з вадами зору в нашій бібліотеці. Завдяки проекту Tiflocenter, це російської компанії «Еліта Груп» і фінансової підтримки посольства США був придбаний даний прилад.
Оцінив новинку і Павло Добруцький. Каже, користуватися тифлофлешплеєром дуже просто.
Цей пристрій, він зіграє велику роль в житті незрячої людини, так як людина незряча буде мати вільний доступ до книг, слухати музику, наприклад, чи слухати радіо. Ну, він простий тим, хто так, знаєте, як старша людина, наприклад, там, по-перше, мало кнопок, і певні кнопки відповідають за деякі функції, не можна і печатати, наприклад, ну, друкувати, і воно озвучує кожну букву.
Сьогодні бібліотеку відвідує понад 7 десятків слабозорих, і усі вони мають змогу скористатися новинкою. Щоправда, аби уникнути черг, оскільки тифлофлешплеєр лише один, у книгозбірні радять попередньо записуватись на прослуховування. Втім, самі слабозорі ажіотажу не очікують. Кажуть, у більшості його потенційних користувачів є вдома комп'ютер і потреби у тифлофлешплеєрі вони не мають. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.